Ви вже готові слухати нову казочку? Тож мощуйтеся зручненько і слухайте. Паровози і дизелі. Томас і його друзі. Влітку в паровозів багато роботи. Вони возять туристів, показуючи їм усі мальовничі куточки острова Содор. Одного дня великий начальник повідомив локомотивів, що на острові з'явиться аеропорт. Тепер туристів буде ще більше, роботи буде багато, гордо сказав він. Тож паровозів залучили до будівельних робіт. Паровозики Томас і Персі приїхали на будмайданчик аеропорту. Вони привезли будівельникам цеглу і дошки. Аж ось під'їхали дизелі Аррі і Берті. Ці пароварки знову на нашому шляху. Чому ми маємо працювати поруч із ними? Пробурчав Аррі. Томас і Персі розсердилися. Вони теж не хотіли працювати з дизелями, бо ті масні і брудні від палива. Пізніше Томас і Персі сміялися з дизелів і не помітили, як один із них під'їхав до друзів. Я чув, ти посміявся з Аррі й Берті, але зі мною цей номер не пройде, пригрозив він Томасу. Після цих слів Томас вирішив пожартувати і над ним. Дизель чекав, поки йому причеплять вагони з будматеріалами, але Томас причепив йому вагони з бананами. Але з фруктів неможливо нічого збудувати, тож будівництво призупинилося на тривалий час. Потім Томас і Персі приїхали на склад за балками. Раптом вони побачили величезного дизеля з громісткою клешнею. Вони так настрахалися, що втекли, плануючи повернутися за балками пізніше. Це теж затримало будівельні роботи в аеропорту. Іншим разом Аррі і Берті почали хизуватися перед Томасом, що виконують дуже відповідальне завдання, і це важливіше за будь-яку роботу паровозів. Томас вирішив провчити чваньків. Він пхнув їхні вагони платформи і так сильно, що дошки випали на рейки. «Хо-хо!» – вигукнув Томас. «Тепер ви спізнитеся на ваше важливе завдання», – додав паровоз і швидко поїхав, пирхаючи зі сміху.
Але великий начальник розсердився на Томаса за його витівки, адже через ці дурниці виникла катастрофічна затримка в роботі. Тому цієї ночі паровози спали в окремому депо. Томасу було соромно, що через його нерозумні жарти виникло стільки клопотів. Вночі над островом пронісся ураган. Наступного ранку Томас побачив справжню розруху. «Який жах!» – тільки й вигукував паровоз, їдучи островом. «Поки все не відбудуємо, не зможемо відкрити аеропорт. Всім доведеться неабияк потрудитися», – сумно сказав великий начальник. Великий начальник дав завдання Томасу доставити будівельну секцію до Содорського підвісного мосту. «Вона дуже важка, без допомоги тобі не обійтися», – додав він. «Паровози кращі дизелів», – відповів Томас. «Я й сам впораюся з завданням». З усіх сил він штовхав платформу з секцією до мосту. Томас був виснажений, але все одно не здавався. Паровози кращі. Через його слова дизель Аррі дуже розгнівився. «Гаразд, зараз побачимо, хто кращий», – сказав він. Коли Томас причепив до себе вагон з банками фарби, готуючись відвести його до мосту, Аррі з усієї сили штовхнув його. Хлюп! Фарба облила Томаса з голови до коліс. Задоволений витівкою, Аррі голосно засміявся. Незабаром усі паровози і дизелі почали сперечатися, хто кращий. Під час суперечки випускали клуби диму і вихлопні гази. І так забруднилися, що змушені були їхати на мийку. За сварками їм уже ніколи було працювати. Великий начальник був у розпачі. Через затримку в будівництві відкриття аеропорту було під загрозою. «Жодний турист до нас не приїде», – сердито сказав великий начальник. «Ми повинні працювати разом», – врешті промовив Томас. «Якщо аеропорт не відкриється, ми не будемо перевозити ні туристів, ні вантажів. З нас не буде жодної користі». Всім локомотивам стало дуже соромно за свою поведінку. Вночі їм приснилося, що станеться з ними, якщо туристи перестануть приїжджати на острів Содор.
Наступного дня усі вийшли на працю в гарному гуморі, налаштовані на спільну роботу. Локомотиви вирішили не сваритися, а співпрацювати для загального блага. У доброму настрої Томас продовжував перевозити секції для мосту. Локомотиви привітно сигналили один одному. Робота кипіла, бо ніхто вже не сперечався і не сварився. Кожен відігравав важливу роль у перевезенні вантажів. І паровози, і дизелі працювали злагоджено до самого вечора. Здається, вони навіть встигли подружитися. Після роботи на них чекав приємний сюрприз. Завершилось будівництво приміщення аеропорту. Наше депо прямісінько біля аеропорту, радів Томас. Завдяки вашим зусиллям ми добудували приміщення вчасно, сказав великий начальник. Як добре, що дизелі тепер наші друзі, сказав Персі. Так добре знати, що всі ми хочемо бути дійсно корисними, додав Томас. Але, правду кажучи, він все ще побоювався грізного дизеля та його страхітливого ковша. Наступного дня трапилася біда. Вагони, які віз Томас на сортувальну станцію, раптом зійшли з рейок, перевернулися та впали на водонапірну вежу. Вежа з гуркотом впала на злітно-посадкову смугу аеропорту. Її треба було негайно забрати, інакше літак не зможе приземлитися. Робочі швидко очистили смугу, але її ще треба було поремонтувати від ям і тріщин. А без парового катка Джорджа тут не обійтися. А для підняття перевернутих вагонів із рейок потрібен був Харві. Але і Джордж, і Харві були на іншому кінці острова. Тоді у Томаса виникла ідея. Розчистити колії від перевернутих вагонів зможе дизель. Паровозик його досі боявся, але розумів, без допомоги не обійтися. Томас боязко запитав дизеля, чи може той допомогти. «А вже ж», – відповів дизель, – «поїхали». Томас зрозумів, що дарма його боявся. Томас і дизель стали працювати разом. Інші локомотиви дуже здивувалися, побачивши їх. «Хороша робота!» – похвалили працівники дизеля, коли той за допомогою свого ковша розчистив завали.
Завдяки спільним зусиллям всі роботи по відновленню острова і будівництву аеропорту були виконані дуже швидко. Скоро великий начальник повідомив чудову новину. Перший літак незабаром має приземлитися в аеропорті. Локомотиви були дуже задоволені звісткою. З нетерпінням усі взялися до завершального етапу робіт. Катки розрівнювали злітно-посадкову смугу, робочі наносили фарбою розмітку на місця приземлення. Всі були радісні і схвильовані. «Дизелі, з вами весело працювати!» – гукав Томас. «Працювати з паровозами теж непогано», – відповів, сміючись, дизель. Нарешті на злітно-посадкову смугу новенького аеропорту приземлився перший літак. Його вітали радісні працівники. Тепер на острові завжди буде багато туристів. Дизелі на радощах гули, а паровози свистіли. Цього часу паровози і дизелі охоче працювали разом. Ось така пригода трапилася одного разу з паровозиком Томасом. З тих пір він більше ніколи ні перед ким не вихваляється і поважає працю інших, бо разом впоратися з важкою роботою набагато легше, ніж самому.